Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Купила кілька прикрас, вінтажних, дуже різних. Цікаво буде потім дізнатися, чи сподобалося вам щось, тому що вони такі різні, що я навіть мала думку розділити на два покази. А потім вирішила, ні, я покажу все, як є, от сьогодні що знайшла, і потім буду читати ваші коментарі. І починаю я з намиста, яке, ну, з одного боку, воно мені сподобалося. Хоч це пластик, люцит. Але зроблено, зроблено дуже добре. Ну, я не кажу про якість матеріалу, тому що це пластик, і до пластиків багато хто відноситься зневажливо. Але ж, знаєте, пластики бувають різні. І я дивилася, дивилася на це намисто, думала, думала, думала над тим, чи має це намисто вінтажний вік. І сказати це впевнено я навіть не можу і зараз. Але от дивіться, тут досить гарний дизайн. Отут великі намистини, отут одна така по одній, такий трошки менший, а потім йдуть от такі, як трубки. Оце, мені здається, не характерно для того пластика, який виробляють наприкінці двадцятого, а тим паче в двадцять першому сторіччі. Потім от фурнітура. От те, що тут можна побачити, дуже акуратно все дуже зроблено. І е, оці, наприклад, диски, які закінчують кожну оцю трубку, вони теж, знаєте, так от зроблені, ну, заявкою на щось непросте, не дешеве. Далі ланцюжок і маленька намистинка тут. Ну, і з цього боку от така застібка. І застібка теж, мені здається, не характерна вона для прикрас нових. Тож вважаю, що це намисто має вінтажний вік. І перше, я повинна була вирішити, чи буде я його брати, чи ні. А по-друге, там було два однакових намиста, але різних кольорів. Це, як бачите, таке холодно-рожеве. І друге от таке. Ну, як сказати, лимонний такий колір, світло-жовтий. Вони однакові по всім принципам, параметрам.
І потім я вирішила все ж таки взяти два. Ну, і продавець зробив мені е, знижку. Е, я навіть не просила його, е, тому що він оцінив ці намиста по три євро, а сказав, ну, якщо забираєш два, то бери за п'ять два. Ну, от взяла. І щодо пластику в прикрасах, купила ще отакий підвіс, який зроблений от саме теж такого ж матеріалу, ну, люцит, або, знаєте, от в англомовних джерелах називають рісіна. Ну, як, якось така напрошується резина, ну, щось таке там, знаєте, в хімічних процесах може і щось близьке. Ну, а я так вважаю, що це теж можна назвати люцитом. І там нібито включений такий морський коник, шматки перламутру і навіть отака невеличка мушля. Тут гарно переливається. І мені такі речі подобаються, хоча я розумію, що це не дуже дорога біжутерія, але от у мен, у мене такі спогади про сімдесяті роки, і я навіть шукала зараз в інтернеті, такого типу кулони продаються на сторінках продаж, і кілька було вказано, що це саме сімдесяті роки, так що отой період. І, знаєте, от сказати так, і естетично воно мені подобається, і е, приємні спогади про той час, така ностальгія трошки. Е, тож вирішила купити. Е, у мене є один кулон, але він більший за цей, і носити його зараз, ну, було б так, ну, якось не дуже зручно, бо звертає на себе багато уваги. А оце, а такий, може, я і зроблю нитку з перлин або з перламутру, і влітку можна носити. Ще купила отаку брошку. Вона нібито проста, нічого такого <coughs> особливого, але, от дивіться, як гарно все зроблено. Така гарна позолота, поєднання такої матової і блискучої. Отак от тут поверхні. Виглядає дуже добре. До того ж має маркування Б С К.
Брошка вінтажна, це точно, <laughs> тому що ця фірма закінчила свою роботу на, на початку вісімдесятих років двадцятого сторіччя. Тож ця брошка, ну, я б так сказала, що це десь шістдесяті роки, ну, може, сімдесяті. Е, фірма проіснувала е, трошки більше тридцяти років, з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. І зараз це, ну, як пишуть в історичних джерелах, прикраси цієї фірми мають колекційний інтерес. Тож вирішила її взяти. Ну, більш за те, що вона в дуже гарному стані. І у того ж продавця купила ще отаку брошку. Теж от мені сподобалося, як воно виглядає, стан брошки. Гарний дизайн, нібито серце, але така стилізація. Може серце, а може якісь тут, я не знаю, гілочки чи щось таке. І велика перлина. Перлина штучна, але досить гарної якості. Тут немає голки, але я подивилася уважно, все для голки є. От бачите, тут треба тільки поставити голку, у мене десь є. Тут все, навіть от фіксатор теж. Брошка зроблена теж в американській фірмі. Отак от парою. Я купувала в одному місці, так оце і взяла. І як бачите, це фірма Marvella. Брошка американська. І от ця фірма почала випускати продукцію аж в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Це дуже стара фірма була, але вона теж, як і Б С К, завершила своє існування в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Тому оця брошка, вона відноситься десь до, ну, п'ятдесятих, шістдесятих років. Я так впевнено кажу, тому що в історії цієї фірми записано, що в п'ятдесятих роках вони дуже активно почали використовувати саме перлини. Штучні перлини в своїх прикрасах. Тому от я вважаю, що це кінець п'ятдесятих, шістдесяті роки. Може, і в сімдесятих роках це випустили, але ж вінтажний вік має. За ці дві брошки, Б С К і цю, я заплатила три євро. Мене питають, які ціни, ну, не знаю, це варто, чи варто це казати, чи це не важливо. Купила отаку красуню. Як побачила, закохалася з першого погляду. І хоч продавець не знизив ціну, яку назвав спочатку, все ж таки я вирішила її купити, бо, незважаючи на те, що це, ну що, ну, скло, ну, якийсь біжутерний сплав, але, знаєте, і скло незвичне, Тому що, придивіться, і ви, не знаю, чи побачите ви, чи ні, камера може не передає, але отут є відтінки фіолетового, а отут сіро-коричневий, ну, такий, як раухтопаз. Вставки отакого типу, вони називаються біколор, ну, двокольорові. Це для мене от така цікавинка, за якою я ганяюся. У мене є кілька брошок, де є такі вставки, і я пишаюсь тим, що у мене вони є. Хоч е, саме отакі кристали, наскільки я знаю, виготовляли в п'ятдесяті, шістдесяті роки в Німеччині. А щодо дизайну, мені дуже сподобалося, як виконана оця основа металева. Оці листя, оце як воно вигнуто, якийсь такий гарний сплав, чи то гарна позолота. От, знаєте, іноді дивишся на якусь прикрасу і розумієш, ні, це виглядає гарно, але це не золото. А от тут дивишся і думаєш, а може це золото? Ну, такі сумніви є. Ні, це не золото, але дуже гарний сплав або покриття. Отакий зворотній бік має ця брошка. І от бачите, це три окремих листика, які припаяно до основи, яка і утримує цей кристал. І застібка, фіксатор якої має от такі рожки, далеко один від одного. Не знаю, звідкіля ця інформація, але від різних блогерів чула, що це означає австрійську брошку. До речі, зробила фото, пошукала в інтернеті, знайшла. Але, знаєте, так, на сайті продажу і інформація не дуже певна, було написано, що французька брошка. Якщо ви щось знаєте, буду вдячна. Але сімдесяті роки, які були вказані на сторінки продаж, мені здається, все ж таки, що так, саме це відноситься от за дизайном до сімдесятих років. І ще одна прикраса з скла, з різнокольорового скла. Оцей маленький-маленький підвіс. І це ірисове скло, яке мені дуже подобається. Його мало залишилося саме отакого ірисового скла, тому я намагаюся придбати все, що бачу. Ірисове скло почали робити в Чехословаччині. І там є два періоди. Перший період – це двадцяті-тридцяті роки, і потім другий період – це після Другої світової війни, п'ятдесяті, шістдесяті. І от коли робили вже післявоєнний час, Вони якось там чи спростили технологію, чи щось, не знаю за яких причин, але от пізніше кристали, там дуже ясно видно смуги зеленого, синього, рожевого. А от у старих довоєнних прикрасах ці кольори нібито плямки. І оце саме стара прикраса. Ну, старе скло і стара прикраса. Тож, як я її не візьму? Взяла. Хоч коштувала вона п'ять євро. Ну, з одного боку, п'ять євро це не дуже дорого, враховуючи вік і те, що зараз таке не знайдеш. Але вона така маленька, от розумієте, що п'ять євро, то що продавець так сказав і думав, що я буду торгуватися. Ну, я не торгувалася. Ну, от показую вам, який тут навіть непростий бейл. Там два листочка. Ну, і от такий зворотній бік. Ніякого маркування я не знайшла. Хоч знаю, що такі, от що тут, бачите, якийсь є візерунок. Хоч знаю, що отакі е, підвіси робили з срібла. У мене є підвіс, на ньому проба вісімсот. Так що тут не знаю, може і не срібна, ну, але ж старенька. А ще купила таку шпильку для краватки. Мені дуже подобаються ці прикраси. Вони вже відійшли. Були вони в моді в дев'ятнадцятому сторіччі, ще на початку двадцятого сторіччя. Ну, а потім вже змінилося життя, змінилися краватки, <laughs> все змінилося. Колись це повинно було фіксувати вузол, яким краватку зав'язували. Ну, знаєте, в той час, коли краватка була більш схожа на таку хустку е, на шию. І от дивлюся такі речі, якщо зустрічаються, завжди звертаю увагу. Е, і оця, хоч вона не в дуже гарному стані, тому що тут втрачено три перлинки. А бачите, це такі мікроперлинки. Е, а от у центрі е, якийсь мінерал. Ну, я думаю, ви навіть отак можете побачити, що це не скло. Це огранований мінерал, не такими гранями, як повинні бути грани, огранені дорогоцінне каміння, а знаєте, лише кілька таких, як шліфовка зроблено. Тож це якийсь камінь. Перевіряла я з апаратом, Тому що, може, це маленький діамант. Ні, не доходить ця лінія до червоного, щоб сказати, що так, це діамант. Але повну жовту шкалу воно забирає. Розумієте, да? Коли ми дивимося це скло, чи то камінь, чи то діамант. От якийсь камінь. І так він і виглядає. Показую вам, видите, красива така, я називаю це корона. От, отут. От. І от такий далі зворотній бік. На е, голці з лупою я побачила, що є лінії, характерні саме для шпильок, для краватки, отакі, як, от, може ви бачите, е, ну, щоб вона не сковзала в шовку. Ну, така шпилька, ну, я вважаю, що це старовинна десь дев'ятнадцятого сторіччя. Навіть думала, може, вона золота. А потім придивилася з лупою, все ж таки, скоріш за все, це позолота. І ще одна моя любов – це дуети. Я навіть е, купую окремі кліпи, якщо трапляються, розуміючи, що це дует. Був колись дует, але зберіглося лише половина. А коли комплектний і ще в такому стані. Було це дуже давно, коли це було в моді, коли це виробляли. Це десь близько ста років тому. Тому е, стрази, ну, можна побачити, десь випали. А отут всі стрази на своїх місцях. І як же воно сяє? А в житті ще більше, ніж те, що ви бачите. І закріплення вставок, все, от, бачите, так, дуже серйозне. І ті, що отак, оце не вклеєні, вони саме закріплені металом по краях. Краса. Це дует фуркліпів. Ну, це кліпи, якими закріпляли хутряні вироби, фіксували або комірці хутряні, або горжетки, ну і таке інше. Це французьке виробництво. І подивилися в інтернеті, подібні прикраси датують тридцятими роками двадцятого сторіччя. Ну, десь в той час, так. Хоч це не перший дует французького виробництва з стразами у мене, але цей дуже багато виглядає. І обійшовся він мені в десять євро.
І навіть думала, що цей дует вартий того, щоб зробити його шедевром, але потім е, відкинула сумніви, вирішила зробити шедевром прикрасу, яка не дуже в гарному стані, е, до того ж з втратами. Але, ну от, оскільки такі дуети у мене є, а отакої прикраси, отакого типу прикраси у мене не було, вирішила все ж таки в фіналі відео показати саме оце. Це отакий кулон, в центрі якого інталія. Інталія – це як камея, але е, зворотній бік зроблений, вирізблення зроблено, і отак от виглядає це на лицевому боці. Ну, як бачите, тут велика тріщина, дуже пошкоджене, але мені так сподобалося це, що я вирішила все ж таки це купити. Отут марказити, і три з них відсутні, на жаль. Красивий бейл. І вважаю, може, і тут був марказит. А основа – це філігрань. І те, що тут зображено, це, ну, я подивилася в інтернеті подібні речі. Написано, що це амур. Ну, бачите, це якийсь такий хлопець з, крили, з крильцями. Ну, з одного боку, можна було подумати, може, то янгол. Але ж ні, пишуть, от у всіх джерелах, де я бачила подібні сюжети, написано, що це амур. І що він робить? Він пускає мильні бульбашки. Бачите, у нього така трубка, тут така ніби тарілка з розчином мила і бульбашки. І оце, як кажуть, такий філософський смисл має, що е, ці бульбашки, вони дуже красиві, знаєте, переливаються, як перламутрові на сонці. Але живуть вони кілька митій лише, тому що видули цю бульбашку і через кілька секунд вона зникла.
От така філософська ідея. І я так, подивившись на це, подумала, що це більш відноситься до стилю ар-деко, такі двадцяті роки, може тридцяті. Потім почала дивитися, в інтернеті знайшла от саме такі, от з марказитами, от все-все-все. І було написано, що це дев'ятнадцяте сторіччя, вікторіанська епоха. Ну, думаю, не один, два чи три я знайшла. На одному, до речі, було, була ціна <laughs> близько двох тисяч євро. На другому була ціна двісті євро. Ну, от такі розбіжності, от, ціни в інтернеті. А я купила за десять, якщо так вам цікаво. І, а потім я знайшла цей же кулон в одному місці, було написано епоха ар-деко. Так от, я вважаю все ж таки, що це ар-деко. Не буду казати, що це така старенька. Бо то, як воно виконано, то, як ця ідея з цими бульбашками, оце, мені здається, саме відноситься до двадцятих років. Показала з цього боку. Ніякого маркування немає, окрім отут є дві літери в основі. Не видно. R і S. Отут. Знизу. От у цьому полу. Отут. Як завжди, наприкінці відео нагадую вам прикраси, які увійшли в цей показ. Ну і цікавлюсь, що ж вам сподобалося більш за все? Що би ви вибрали шедевром, а що б ви не взяли б? <laughs> Напишіть мені в коментарях. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.